Українська асоціація.
Той матч 18-го року, то, звичайно, і гравців уже нових є чимало. І сьогодні команда однозначно налаштована переписати цю історію. Зрозуміло, що позаду нас важка гра з англійцями, а попереду теж дуже складна з італійцями, тому найважливіше було відновитися. Ви чуєте, зараз наростає шум на стадіоні. Це якраз вийшли три італійські голкіпери на розминку. Наші також незабаром вийдуть. Традиційно голкіпери виходять першими. Ну що ж, друзі, давайте згадаємо, як учора національна команда України тренувалася тут на Сан-Сіро. Наше тренування розпочалося о 19-й годині за місцевим часом. Тривало воно традиційно одну годину. І, відповідно, спочатку була розминка, в тому числі були деякі ігрові змагальні вправи. І після цього, власне, підготовче тренування, яке було єдиним, передігрове тренування, яке було єдиним перед матчем. Ну, це такий цейтнот, в який УЄФА поставила усіх учасників відбору на Євро 2024. Ну і, власне, це не перша така кваліфікація, що перед другим матчем після лише 2 дні. Тобто у тебе день відновлення і вже зразу наступного дня передігрове тренування, і потім сам матч із наступним опонентом. Італійці, власне, прилетіли трохи раніше від нас, до себе додому повернулися. Вони зіграли у Скопі і зразу вночі полетіли. Ми ще, як ви пам'ятаєте, ми про це розповідали і на нашому YouTube-каналі, і писали на веб-сайті Української асоціації футболу, що наша команда переночувала по Мілана, поселилася тут в готелі. Готель буквально 5 хвилин їхати з стадіону. Це 2 кілометри, 2 кілометри. І, власне, саме там наша команда провела ось ці дві ночі перед цією грою. Сьогодні вранці о 9:30 команда поснідала. І буквально після сніданку вже о 10-й годині під'їхали також неподалік, тому що навколо дуже багато транспортних магістралей. Під'їхали до парку. Парк називається Парко ді Тренно. І тут 20 хвилин збірники прогулялися. Традиційно така спокійна прогулянка Справді, достатньо багато навантаження було перед тим, тому, наприклад, тренування такого розминочного, як буває часом вранці у день гри, яка починається пізно ввечері, такого не було, тому що хлопці достатньо напрацювали, який буде сьогодні, і однозначно це буде виснажливий матч на Сан-Сіро. Тож, ви бачили, були вболівальники, звичайно, не так їх багато, принаймні тут навколо готелю, як у Тшебниці біля Вроцлава, тому що тут насправді і складніше мати доступ, і стадіон великий огороджений, і так само готель достатньо такий закритий від відвідувачів. Річ в тім, що в цьому готелі біля Сан-Сіро зупиняються фактично всі гостьові команди, які грають тут або роздягальню ані Інтера, ані Мілана, а власне третю гостьову. Це теж таке правило Сан-Сіро, що гостьові команди та Іллю Забарного, що вони кажуть про тих опонентів, з якими вони зустрінуться буквально тут через півгодини.
Сильна команда так само на топ-рівні в тому, ну.
Загалом найчастіше з італійцями ми грали у Києві. Там провели три матчі і ще були матчі в італійських містах Барі, у Римі, до речі, також була гра. В Мілані ще ніколи ми не зустрічалися. Ну і ось ми бачимо, що зараз уже італійська сквадра Адзурра вийшла на поле, так що шум відповідний. Ну, але уболівальників наших також достатньо сьогодні тут присутньо, так що ми однозначно сподіваємося, що і коли наша команда вийде, то відповідно буде і атмосфера така ж сама. І ще я хочу сказати, що ще одна гра у нас відбулася на чемпіонаті світу у Гамбургу, у чвертьфіналі чемпіонату світу. Тоді ми теж програли 0-3. А ось це атмосфера навколо стадіону, яку показує нам Роман Свинаренко, мій колега-оператор і режисер цієї трансляції. Уболівальників чимало. За статистикою, в український сектор придбано 2334 квитки. Загалом майже 53 тисячі уболівальників, принаймні така інформація була ближче до обіду. Сан-Сіро вміщує 75 тисяч уболівальників, тобто десь 20 тисяч до аншлагу бракує, але, ну, можливо, ще там підкупили квитки в другій половині дня. Так що ось якраз ми знімали, поступово вболівальники підходили, створювали атмосферу. Ось бачите, такий барабанний дріб. І наші так само вболівальники, покажемо їх. А ось це наша національна команда. Хлопці пробігають тут біля мене. Ось тут і Юхим Конопля, і пробіг Ілля Забарний, Сергій Сидорчук. Так що і ті хлопці, які в основі, І ті хлопці, які також в запасі поки що, але можуть вийти, звичайно, на поле упродовж цього матчу. І ми зараз ще раз трошки вам покажемо атмосферу. Достатньо багато уболівальників підходить поступово, все більше і більше збільшується число уболівальників. І, звичайно, що поступово і стадіон заповнюється, залишається ще 40 хвилин до початку нашого матчу. Ну що ж, давайте подивимося, як команди приїжджали на гру. Першою приїхала сквадра Адзура. Вони буквально за кілька хвилин до нас встигли на свій домашній стадіон. Ось такий у них яскравий автобус, розмальований ІТАЛІЯ. У них залишили розташування команди одразу після гри у Скоп'є Політано і Манчіні. Вони отримали ушкодження. Відповідно, був викликаний молодий Рікардо Орсоліні, молодий талановитий нападник. Ну, ми поговоримо ще про склад Італії однозначно. І національна команда України приїхала буквально за кілька хвилин після італійців. Всі 25 гравців приїхали до стадіону. Власне, Микола Матвієнко, який сьогодні поза складом, який, звичайно, є гравцем основи, але все ж таки у нього така хронічна проблема, пов'язана із ахілесовим сухожиллям. І у зв'язку з цією хронічною проблемою, яка загострилася, на жаль, сьогодні оптимально не може бути готовий Микола до гри. Відтак, він сьогодні не у заявці. Власне, його місце у 23 зайняв Олександр Зубков. Ну, номінально, звісно, що Зубков грає на іншій позиції, але ось він став тим гравцем, який замість Миколи Матвієнка включений, і Олександр Піхальонок залишається поза складом. Ну, ось ви бачите наша роздягальня. Ось тут якраз футболки усіх наших гравців, дбайливо підготовлені адміністраторами до цього матчу. Ми знову, як і з англійцями, граємо сьогодні у жовтій формі. Маємо ми три зміни, і ми зараз про це поговоримо, коли будемо з вами розмовляти про стартовий склад нашої команди. Усе. Тут, до речі, треба сказати, що роздягальні не є аж надто широкі. Вони такі класичні. Ну, заради справедливості треба сказати, що роздягальні Інтера та Мілана трішечки ширші. А ну, ця роздягальня гостьова, відповідно, <laughs> трішечки менша. Ось такий традиційний наш вимпел. Також робота дуже гарна. Ось, бачите, достатньо так колом, еліпсом розташовані місця. Ось тут Прапор з автографами наших військових. Він завжди у нас у роздягальні, і однозначно це оберіг і це наше натхнення. Ми побачили з вами форму. Давайте поговоримо про стартовий склад. Спочатку, звичайно, нашої команди, потім італійців. Отож, хто виходить сьогодні на поле із перших хвилин? Це Георгій Бущан, так само, як і з англійцями. Сергій Кривцов змінює у центрі захисту Миколу Матвієнка, власне, так само, як це було і у другому таймі матчу з англійцями. Отож, Забарний та Кривцов у центрі. На флангах у захисті Конопля, Юхим, праворуч і ліворуч Віталій Миколенко. Опорні півзахисни, знову двійко їх у нас. Це Тарас Степаненко та Олександр Зінченко. І далі скажемо про трьох атакувальних гравців, які розміщені вище. Це повертається до складу наш капітан Андрій Ярмоленко. Він сьогодні розпочинає у старті. І також Віктор Циганков на полі. І Георгій Судаков. Ось це ця трійка атакувальних нападників. Чи буде ліворуч Циганков, мабуть, хоча, до речі, ось ця тактична схема, яку дає УЄФА, малює ліворуч Ярмоленка. Ну, подивимося, думаю, що будуть змінюватися. І все ж таки ми знаємо, що Андрій діє більш ефективно саме з правого флангу. Ну і на вістрі це ще одна заміна сьогодні. Артем Довбик, який змінює у складі Романа Яремчука на вістрі атаки. Ну і, власне, ви зрозуміли, що Михайло Мудрик також сьогодні у запасі у порівнянні із минулим матчем. Отож, Ярмоленко де-факто замість Мудрика, Довбик зараз замість Романчука і Кривцов замість Матвієнка. Оце наші зміни. Що стосується італійців, так само у них відсутні, я вже сказав, Політано і Манчіні, ну і також Чіро Іммобіле, лідер команди і капітан, він сьогодні у запасі. Натомість сьогодні у складі Распадорі, талановитий також нападник, класний нападник, і він сьогодні виходить в основному складі. Італійці грають за системою 4-3-3. Їхній голкіпер Доннарумма, який сьогодні із капітанською пов'язкою розпочинає гру. Були якісь розмови, що він, можливо, не вийде, але Доннарумма у складі. Четвірка захисників у центрі Бастоні та Скальвіні. Ліворуч в захисті Ді Марко, праворуч Ді Лоренцо. Троє центральних захисників, ну, Барелла, Локателлі і Фратезі. І трійка атакувальних гравців – це Дзакані, Распадорі і Дзаньоло. Це оці троє гравців, які будуть створювати атаку, власне, будуть створювати, очевидно, також і гравці півзахисту, але це саме ті, хто На заключній стадії, в заключній фазі атаки. Італійці, звичайно, кажуть, що, можливо, зараз у них немає такої харизматичної постаті, але у них все ж таки є цікавий тренер Лучано Спалетті. Цей тренер зараз вирішив не брати до складу команди таких ветеранів, як Верратті і Жоржиньо. Він вирішив, що цілком обійдеться без них. Італійці так знизують плечима, роблять таку десь гримасу, як роблять робити італійці. Ну і очікують, що буде. Поки що з Північною Македонією вони швидше розчаровані, але ну, подивимося, як буде зараз. Звичайно, що вони грають вдома, для Спалетті це дуже важлива гра. Перша домашня гра на посаді головного тренера національної команди Італії. Тому, безумовно, що ставки дуже високі. Італійці завжди були сильні своєю командною грою, тому злагодженість дій, мабуть, це на те, на що ставить Спалетті. І однозначно, що це є дуже важливим моментом для сквадри Адзурри. Італійці незадоволені. Вони кажуть, що команда в'яла. Я говорив із деякими колегами-журналістами. Ну, але ви знаєте, це швидше означає те, що команда, яка під критикою, більш мобілізована. І вона може навіть вірити більше. Тому однозначно Італія залишається дуже серйозним опонентом. І не дарма їх варто побоюватися в хорошому сенсі, будуючи свою гру відповідним чином. Звичайно, що треба витримати десь натиск перших хвилин. І це буде дуже небезпечно. Так було і з Англією. Але я думаю, що ми маємо контраргументи. Що стосується вибору найкращого гравця матчу, лева матчу, традиційно ви голосуєте на сайті Української асоціації футболу uaf.ua, вибираєте свого лева матчу. У попередньому матчі із Англією Олександр Зінченко був вашим вибором. Також гарну гру відіграв Георгій Бущан. Це такі наші виконавці, які доволі часто отримують такі нагороди, так що не забувайте вибирати їх. Ну, ще можу сказати вам, що зараз наша молодіжка грає, так якраз хочу подивитися, завантажую свій пристрій там, де якраз є оновлення. Ось, до речі, повели в рахунку 1-0 у матчі проти Північної Македонії. Це приємна новина. На 70-й хвилині українці відкрили рахунок. <laughs> Цікаво, забив гол Роман Васильович. Васильович? Роман Васильович. Ну, може бути, що <laughs> це такий, знаєте, бувають такі смішні речі у іноземних лайвскорових, скажімо так, сервісах, де вони ім'я і по батькові називають. Тобто Роман Васильович Забив м'яча, який саме Роман Васильович, думаю, ви можете перевірити. Ну що ж, наші молодіжці ще 20 хвилин, навіть менше, це вже 82-га, забили на 70-й, залишається 8 хвилин, так що тримаємо кулаки за молодіжку. А з 21:45, звичайно, ви пам'ятаєте, що ми з вами в єднанні, тому що хлопці знають, що вся нація, вся Україна вболіває за них, і тільки у такому єднанні ми можемо рухатися до найвищих результатів. Всі ми хочемо найвищих результатів, тому що ми українці, ми дуже амбіційні і ми незламні. Тому, друзі, разом з'єдналися і разом до того результату, про який ми всі мріємо. Отож, слава Україні!
Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.